На полтавській вулиці після зими виходить важка техніка. Її перша поява – вулиця Калініна, зупинка 23 вересня. Саме звідси починається сезонний і перший цьогоріч ремонт доріг. На дорозі розставлені сигнальні конуси, техніка прогрівається. Робітники полтавської МШЕД збираються до роботи за планом.
Машина фреза, ми зрізаємо дорожнє покриття, асфальтобетон, щоб укласти його новим.
Зрізають шар у 5-7 сантиметрів. По цій вулиці ремонтуватимуть відрізок протяжністю від 23 вересня до автовокзалу.
І полоса, і виборочно, і квадрати, і сплошняком усе. Так як у схемі написано, ми робимо по схемі.
У першу чергу ремонтуватиме шляхи у Полтаві міська шляхово-експлуатаційна дільниця, говорить мер Олександр Мамай. Ця ж організація, за його словами, і першою вибиратиме собі роботу.
Потенціал нашого міського шляху експлуатаційної дільниці, потенціал десь приблизно 15-17 мільйонів в рік. Більше вони не зможуть використати коштів, тому що не вистачає ні людей, ні техніки. Нам треба освоїти 160 мільйонів. Я зараз не можу сказати, хто буде саме робити, але це буде Лубенське підприємство, це полтавське підприємство. Моя принципова позиція, щоб в першу чергу ремонт доріг робили всі без виключення полтавські підприємства.
Почати планують з центральних вулиць і поступово дібратись до околиць.
Нам треба зробити об'їзну дорогу повністю нову кругом мікрорайона Сади 3 Огнівка. Треба повністю зробити нову дорогу, розширити саме на вулицю Артема, мимо першої лікарні і нашого родового відділення. Тобто це там, де найбільший потік машин. Нам треба доремонтувати вулицю Сако, нам треба повністю зробити ремонт. Ми будемо робити в цьому році ремонт вулиці Фрунзе.
Зауважимо, що ремонт дороги біля зупинки викликав багато незручностей і пасажирам, і водіям транспорту. Міський голова запевнив, ситуацію промоніторять і, ймовірно, у місцях великого скупчення людей і транспорту роботи перенесуть на нічний час. Всього цьогоріч у Полтаві на ремонт доріг виділили 160 мільйонів.